Батальйону Донбасу, вони на зв'язку по телефону. Якщо не буде,
А як мати сина батальйону Донбасу теж прийде давай.
ми слідкуємо по цьому телефону, чи існує реакція президента.
Так закривайте мені рот. Дивіться, як моя дитина там, а ви мені закривайте рот.
Сьогодні, зараз, оце єдина вимога.
Ви тут стоїте, а я дитина моя там. А чого ти тут стоїш? Ви на Донбасі. Забула тебе спросити. Закрий рот, сказала.
Хлопців треба виводити з оточення, виводити з оточення, виводити з оточення, виводити з оточення, виводити з оточення.
Іди на Донбасу туди, там де моя дитина. Там де моя дитина. Виводити з оточення!
Может, проще выбивать, выбивать, а не выводить, а выбивать. У него.
Я ж казала, ему 18 лет.
У него.
Він пішов добровольцем.
Ну, он через полчаса придет.
Де, там это, 18 лет. Він пішов. Йому копійки не платять.
Еще раз репост, репост, приходите все сюда, Банковая, администрация президента.
Друзі, чергових півгодини нам пообіцяли. Ні, я розумію, ми вже звикли до обіцянок і ми звикли, що вони їх не виконують. Але, ну, мені хотілося б вірити, що от на цей раз ці півгодини все-таки будуть, ну, останні півгодини, коли нас обдурили. Я розумію, ну я наївний, ну окей. Я до чого веду? Якщо хтось думає, що це буде довше і з цього приводу збирається йти додому, ну, я вас прошу, не йдіть нікуди, тому що, ви знаєте, хлопцям там набагато важче, ніж нам тут чекати півгодини, годину, хоч до ранку. Тому я думаю, що ми не підемо звідси, поки ми не отримаємо відповідь. Не підемо! Не підемо! Слава Україні!
Люди, приїздіть к нам, адміністрація президента зі сторони інститутської.
А я хочу звернутися до представників засобів масової інформації.
Людей все більше і більше.
Оце зараз повинно піти на Україну, що ми тут є, ми стоїмо, вимагаємо і чекаємо. І нехай люди із Києва, з усієї України сюди надходять. Сьогодні вирішальний момент. Якщо тут є журналісти, якщо тут є телебачення.
Только чтобы не перевернули.
Вот прямая трансляция идет. 800 человек смотрит нас.
Раз, раз.
Люди, приходите, вы слышите, что нас
І не тільки Kyyiv, і хай мужики з Донбаса теж.
вызывают все. Призываем к администрации президента всех, присоединяйтесь к нам.
Хай місто і не їдуть гріти, а йдуть захищати свої дома. Із Донбасу теж призивають.
В Києві тільки сидять.
Я сама з Донецької області.
Їх не змотивують, а треба, щоб влада їх заставила.
Ага.
А що їх мотивувати?
Да.
Що вони?
Або
Ребята, отойдите так, сделайте сцену, чтобы, ну как это, отойдите. Сидять в Києві.
Я не піарити залишає жити, а патріотів винищує.
Ребята выступают. Девушки, отойдите, вот так. Всі сидять по Києву вже 20 тисяч в Києві сидять. В Києві.
Поломалось.
Друзі, може є бажаючі щось сказати, тому що, ну, скажіть щось, прошу дуже, підходьте.
Ось людина от в окулярах хоче щось сказати.
Тільки...
Підходьте. Підходьте, скажіть, чого ви? Ну чого, ви ж хотіли сказати, підходьте, скажіть.
Это все, что хотел сказать.
Та підходьте, скажіть, не.
Украина, спортсмен. Батарея садится.
Слава Україні! По-перше, я хочу сказати вам, що ми правильно казали, можна много балакати, але ультиматум постійно рішав все. Ми поставили Януковичу ультиматум, зробили. Це не ці люди зробили, що там сидять. Це зробив народ України. По-друге, ультиматум я пропоную тільки такий. Дивіться, хто такий пан Аваков? Аваков, керував, був членом якоїсь харківської там адміністрації, відкрив якийсь банк. А ви знаєте, що ця провина всій крові, що наших братів, вона лежить на ньому. Тому що він підписався під те, що не його. Це справа військових. І ультиматум в мене особисто тільки один. Всіх побратимів, керуючих батальйонами добровольчими, запустити в штаб АТО і убрати тих людей, некомпетентних оттуда. Оце ультиматум. І тоді буде зброя, тоді відступять війська, вибачаюсь, забздять і відступять. Бо вони знають, де гаряча точка і де гарячі хлопці. А це тільки добровольчі батальйони. Це Азов, це Айдар, це багато, Дніпро, Шахтарськ, Донбас, по-перше, Дух добровольчий український корпус. Якщо Січ, якщо командири цих батальйонів зайдуть в штаб АТО, почнеться дійсно АТО. А мені навіть кажеться, воно і не почнеться, бо вони самі відступять, бо це дуже буде зброя серйозна, артилерія буде дуже серйозна. Це ультиматум. Хто такий Гелетей? Він закончив школу як середньої міліції. Ющенко його зробив за 2 місяці генералом. Я не бачив Гелетея поруч з собою на Майдані, хоча стояли ми по-перше. Я не бачив, я розумію, хто такий для мене Аваков. Для мене ви головніше. І ті, хто попередніх на передовій зараз. Так що тільки ультиматум: Авакова відставку, Гелетея в сторонку, а наших побратимів, командирів добровольчих батальйонів запустить в АТО. І все. Слава Україні!
Доброго дня! Доброго дня, шановна громада. Я хочу звернутися не лише до вас, я хочу звернутися до нашої влади. Коротенько. Вони, я думаю, знають, що якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед може вдягти балаклаву. <clears throat> Якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед може вдягти балаклави, каски і прийти на гору. Вони це знають, вони взимку це бачили, тому не треба кожні півгодини казати, що ви вийдете за півгодини.
Вони бояться.
Вони бояться, звичайно, і вони знають, що ми вже можемо це зробити, ми це вже робили. Тому що зараз це вже точка неповернення, коли залишають наших хлопців там без техніки, без бронежилетів, без нічого. А потім виходять і розказують, що це у них чудово, що їх вже врятували, і ми вже фактично виграли війну. Громада, слава Україні!
Зброю батальйонам! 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 Зброю батальйонам!
Шановна громада, коли слухаючи от це телебачення, всіх этих пресу, говориться, що уряд прийняв постанову видавати зброю у часті, туди, на восток. І як це так? А до сих пір що було?
Генштаб в окопи! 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 Генштаб в окопи!
Тільки зараз почали видавати оружие.